Кремлівський диктатор готує нову важливу заяву про війну в Україні. Оголосить мобілізацію чи запровадить воєнний стан, будемо розбиратися у цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ви на «Фабриці новин». Тож бункерний дід вісімнадцятого січня виступить із зверненням щодо війни в Україні. Про це пише низка російських пропагандистських медіапомийок та повідомляє представник окупаційної адміністрації Запорізької області Владимир Рогов. Завтра диктатор відвідає Петербург і візьме участь у заходах, присвячених річниці прориву блокади Ленінграда. Про що саме говоритиме Путін, Рогов не знає, але каже, що заява стосуватиметься так званої спецоперації. Далі цитата. О чем именно скажет Путин в своем выступлении, пока остается загадкой. Однако ранее в Санкт-Петербурге прошло сразу несколько непубличных совещаний, встреч и консультаций с участием российского президента, в рамках которых подробно обсуждалась ситуация в зоне СВО и дальнейший ход военной спецоперации. Кінець цитати. Серед ймовірних варіантів, дозволю собі припустити, Ботоксний може оголосити мобілізацію або ж запровадити воєнний стан. Ну, або ж знову говоритиме про нацистів, бандеровців в Україні, подлых англосаксов в Європі і велику русскую душу. Однак останні події все більше вказують на те, що Путін таки може оголосити мобілізацію. Так, російським чиновникам почали забороняти виїжджати за кордон. Поки що заборона неофіційна, на рівні настоятельних рекомендацій. За даними «Комерсанта», подібні рекомендації отримали чиновники в республіках Марій Ел, Чувашії, в Північній Осетії, а ще в Тамбовській, Свердловській, Брянській та Новгородській областях. Ба більше, у Кремлі заявили, що дія путінського указу про мобілізацію триває. Про це пише російське видання «Агентство». У відповіді депутату від партії «Яблука» адміністрація російського диктатора написала, що заходи щодо призову солдатів запасу закінчилися. Проте указ лишається чинним. Я нагадаю, що Путін так і не підписав указ про завершення попередньої хвилі мобілізації. Після консультації з так званими юристами він заявив, що у цьому немає необхідності. Додам, що сьогодні вуса Путіна Дмитрій Пєсков відповів на питання про можливість додаткової мобілізації, каже, що всі розмови про це – це проделки Запада. Зацитую. Да, ее тему мобилизации искусственно будируют и из-за рубежа, и внутри страны. Я предлагаю вам все-таки вспоминать все время соответствующие заявления, которые делал президент Путин на этот счет. Кінець цитати. Ну-ну, побачимо, що скаже бункерний завтра. Тим часом українська розвідка повідомляє, що росіяни таки готують великий наступ, ймовірно, на запорізькому напрямку. А Путін доручив новому командувачу угруповання російськими військами в Україні Валерію Герасимову захопити Донбас до березня. Про це, зокрема, каже представник прес-служби ГУРМО України Андрій Юсов. Далі цитата. «Все-таки ми можемо говорити про пріоритетний для рашистів напрямок – це Донбас, і чергові терміни, Які він визначає вже для Герасимова, скажімо, як нового керівника війни проти України, це мета захоплення Донбасу і формування певної зони безпеки, ну вже до березня. Кінець цитати. Тим часом президент України Володимир Зеленський наголосив, що Росія готує нову спробу перехопити ініціативу у війні проти України. Давайте послухаємо.
Те, що сталося у Дніпрі, те, що Росія готує нову спробу перехопити ініціативу у війні, те, що характер бойових дій на фронті потребує нових рішень в оборонному постачанні, все це тільки підкреслює, як важливо координувати наші зусилля усіх учасників коаліції захисту України і свободи.
Друзі, ми пильно стежимо за тим, що відбувається там на болотах, а ви поки підпишіться і поставте лайк цьому відео.